Цей кіоск у центрі Білої Церкви, певно, можна назвати одним з найвпізнаваніших і не лише через свій яскравий колір чи розташування, а й історію. Адже його власниця першою почала продавати випічку відомої компанії у місті. Особливою популярністю ядка користується у студентів, які приходять сюди перекусити у перервах між парами. Як розповідає Вікторія, вона працює на цьому місці з 2006 року і працювала б ще, але міська влада перешкоджає цьому, не продовжуючи договір про встановлення особистого строкового сервітуту.
Я не хочу уходити, я хочу доробити до пенсійного віку і, як то кажуть, піти спокійно. Але поки що не виходить.
Договір сервітуту на скільки років у вас був?
Був на 3 роки останній договір.
Скільки разів це з 2006-го ви щороку на 3 роки
Да. Ну там було по-різному, то на рік давали, то на три давали, але їх давали все время. Но починаючи з 2021 року, їх перестали надавати. Тобто проходять документи через земельний відділ, і тоді йде відмова. Чому йде відмова? Депутати не голосують.
Останнього разу підприємиця отримала відмову в укладанні договору 25 жовтня 2022 року, а до цього 29 липня члени виконавчого комітету прийняли рішення про демонтаж тимчасової споруди та відключення комунальних послуг у ній.
Коли у мене закінчились документи, а це було прямо перед початком війни, я подала документи на продовження, ну почалась війна. І, значить, в земельному законодавстві в зв'язку з війною в прикінцевих положеннях, значить, пройшли зміни, де значить, було чітко указано, що термін значить, дії договорів продовжується навіть без згоди сторін. Податки плачу, боргів не маю, навіть стараюсь наперед платити. Ну, видно, нашій місцевій владі це не цікаво.
На наш інформаційний запит профільний заступник міського голови Олег Усенко повідомив, що строк дії дозвільних документів у підприємиці закінчився ще у 2017 році. Це стосується паспорту прив'язки кіоску та договору про встановлення особистого сервітуту земельної ділянки, через що і вирішили його демонтувати. Втім, якщо це так, постає питання: а де ж була міська влада протягом цих майже 5 років?
Незважаючи на закінчення терміну дії всіх дозвільних документів на розміщення тимчасової споруди, ФОП Державицька Вікторія Миколаївна продовжувала вести підприємницьку діяльність, порушуючи норми чинного законодавства України, і лише 21 лютого 2022 року звернулася із відповідною заявою до Центру надання адміністративних послуг щодо укладання договору про встановлення особистого сервітуту для експлуатації та обслуговування тимчасової споруди. Враховуючи вище Викладене, інформуємо, що прийняття виконавчим комітетом рішення про демонтаж відповідає нормам чинного законодавства.
Проте, як ствердив Усенко, по вулиці Ярослава Мудрого поруч із будинком номер 32 найближчим часом не планується реконструкція, облаштування чи проведення будь-яких інших робіт. Від прийнятого рішення про демонтаж минуло вже понад півтора року. І, як каже Вікторія, до неї і приходили, і телефонували представники інспекції з благоустрою міста. Але поки ніхто з них не наважився прибрати кіоск з ароматною випічкою. Як розгортатимуться події у протистоянні міська влада, підприємництво, побачимо згодом. Але поки відомо, що остання й надалі намагатиметься отримати відповідний дозвіл. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.